Якщо вам потрібно модернізувати чи адаптувати шолом, то звертайтесь в джі фор так. Тут вам допоможуть з ремонтом, комплектацією та удосконаленням. Багаторічний досвід роботи і гарантія на всі послуги. Можливість працювати ефективніше. Привіт, друзі! З вами Єнот, і я сподіваюся, що ви за мною сумували і завдяки перерві набралися енергії для перегляду даного відео. Сиділи ми думали, про що ж це зняти відео, щоб воно було максимально корисним, але доля сама надала нам цю ідею. Одного спекотного дня, проїжджаючи певним районом, ми побачили техніку, що стояла просто неба. На неї була просто накинута маскувальна сітка. Приблизно таким чином. Якщо вас не напрягає дане зображення, то значить, що це відео саме для вас. Тому заварюйте каву три в одному, сідайтесь позручніше, а ми починаємо. Маскування – це вид бойового забезпечення, що організовується та здійснюється в воєнний та мирний час з метою приховування від противника складу, сил, власних військ і введення його в оману стосовно власних намірів та розташування своїх військ, споруд, вогневих позицій. На даний момент маскування відіграє значну роль по причині покращення засобів розвідки у обох сторін. Перебуваючи в тилу, ви не можете бути впевнені, що вас не фотографує в даний момент супутник або що зараз не летить над вами зала. Маскування повинно відбуватися двадцять чотири на сім. Розвідка завжди шукає, за що зачепитись. Це може бути донос ждунів, нетипова активність фар та ліхтариків у цьому районі і все типу того. Після знаходження зачіпки противник зосередить завжди свої зусилля на тому районі, відправить туди кращий безпілотник або відправить якогось агента з місцевих для прощупування. Наше першочергове завдання – це не дати йому зачіпку. Під час розташування ми з вами дуже добре палимо своє місце ліхтарями, фарами, криками. Тому завжди зберігайте тишу та світломаскування. Не розкидайте сміття. Дуже часто можна побачити якусь рощу або посадку, а навкруг неї бутилки від води специфічної марки. Рекомендуємо вам викопати яму, в яке це все сміття ви будете скидати. Звісно, ви можете сказати, що ви в глибокому тилу і противник не зверне увагу на те сміття, але не будьте в першу чергу свинями, а по-друге, привчайте себе до максимального маскування в незалежності від відстані до лінії зіткнення. Дуже важко їздити вночі без фар, йти в туалет без ліхтарика, але в цьому і є саме тренування до майбутніх бойових дій поблизу лінії фронту. Сліди техніки. На жаль, дуже важко боротися зі слідами машини, особливо слідами від гусеничної техніки. Вони вказують чітке місце стоянки техніки, її позиції, все то решта. Періодично міняйте позицію, заплутуйте противника, прорізайте ходи в густих посадках, заїжджайте з одного угла посадки, розташовуйтесь в іншому. Уникайте стежок. Дуже часто можна побачити, як до якоїсь рощі або посадки буде йти стежка через все поле. Місцеві ніколи не підуть по врожаю, тому всім відомо, хто там.
Взаємодія з цивільними та сусідами. Головне правило – ваш язик – ваш друг. Дуже часто хочеться пожалітись цивільним або слабо знайомим чувакам із іншої частини, що розташована поблизу, сказати, що ви з такої-то бригади, на такій-то посаді, приїхали з таким-то завданням. А ваш командир вообще чмошник, кинув вас тут, і того, і того у вас немає, і того у вас немає. Під час такої доволі звичайної розмови на емоціях ви можете ненароком ну, дуже багато чого розказати цивільному чи якомусь чуваку з сусіднього місця розташування. І навіть якщо ці персони і не ждуни, не зрадники, то я вам даю дев'яносто відсотків. Те, що після цього ця бабуся піде до магазину та цю інформацію поширить там, бо вона не має ніякої толком відповідальності за це. Та ж сама історія із сусідами. Після розмови з вами цей чувак піде на свій опорник і буде там розказувати, що там і там стоять ті і ті, у них теж проблеми з водою, але їх краще годують і так далі. На даному етапі дуже велика ймовірність, що ця інфа дійде до якогось ждуна і він її дасть тим, кому не треба. Тупо зараз було б сказати, що треба закритись від зовнішнього світу і ні з ким не спілкуватися. Завжди налагоджуйте взаємодію як з цивільними, так і з сусідніми позиціями, але контролюйте те, що кажете. Знайомство з місцевим бригадиром або ж з сільським головою може відкрити доступ вам до матеріалів для обладнання позицій, до користування сільськогосподарською технікою, а це трактора, екскаватори, грузові машини, котрі ви можете брати в тимчасове користування, таксисти. Їх я виділяю окремим пунктом, вони знають все та навіть більше. Коли ви викликаєте таксі, не треба світити шевронами, розказувати, хто ви. Скажіть краще, що ви зі звичайної бригади територіальної оборони, ви звичайний стрілець, ви нічого не знаєте, а зараз їдете додому або на лікування. Краще вімкніть ви режим розвідника та спробуйте дізнатися інформацію, що вас цікавить. Не їдьте на таксі прямо до місця вашого розташування, хай він хоча б за метрів п'ятсот вас кине. Якщо є потреба, попросіть друзів, хай вони вийдуть, заберуть вам, допоможуть сумками. Не драконьте хижака, не зваблюйте його. Роззосереджуйте техніку. Наприклад, летить Б П Л А, бачить один ваш пікап із чотирьох замаскованих і просто забиває на вас, бо він шукає щось побільше. І інша ситуація, коли він летить і бачить, як ви припаркували чотири пікапи один коло одного. Він розуміє, що зараз буде страйк, і це його просто зваблює. Уникайте за можливості великі будівлі. Росіяни не настільки дурні, і вони прощупують всі прифронтові села. Вони вибирають якесь село, виділяють великі будівлі по типу склад, школа, сільський клуб і здійснюють обліт по цих точках. Надавайте перевагу роззосередженню. Маскувальні сітки. Ця проблема дуже велика. Дуже. Саме перше, це те, що маскувальна сітка не повинна бути вигорівшою, якогось фіолетового кольору, яка висить уже на позиції роки два.
Отримайте в командира нормальну маскувальну сітку. На крайняк придбайте вже за свої гроші. Якщо ви накинете просто маскувальну сітку на техніку, то я вам даю гарантію, що цей об'єкт впізнає будь-які Б П Л А та дуже просто буде виявлено цю техніку за допомогою супутників. Техніка повинна зливатись з тої місцевості, де вона розташована. В певних підручниках рекомендую ставити маскувальну сітку так, але даний спосіб не актуальний в силу наявності у противника Б П Л А, котрий може підлетіти і з будь-якої сторони подивитись. При встановленні маскувальної сітки на техніку наша задача за допомогою кілків створити невизначену форму, щоб навіть при виявленні об'єкта противник не міг зрозуміти, що то ви накрили, чи то ваш туалет, чи за цією сіткою під нею танк. Я знаю, що це все геморно і краще подивитись кіношку на Netflix, але якщо ви хочете жити, треба працювати. В цілому ми, здається, згадали все. Але пропоную вам з коментарів зробити додаткове джерело інформації. Пишіть туди власний досвід, поправки до відео, а також задавайте питання. З вами був Combat Raccoon, до нових зустрічей.